І всім привіт! З вами Problueplayer, і це трейлер 12 сезону. І ми починаємо трейлер. А, що? А, хто це? Problueplayer Екзе? Я вже прийшов. Я вже прийшов, Problueplayer. І до твоєї команди.
Це було дуже легким пробиратись до Problueplayer. Я Гевіс Екзе. Мене звати Гевіс Екзе, і я буду атакувати
Problueplayer. Ахахаха.
Єдиний варіант — це бути разом з командою. Ми єдині, ми команда, нам потрібно триматись разом. І це кінець трейлеру. І всім до побачення. З вами був Problueplayer, і всім до побачення. Це була перша частина трейлеру. Друга частина буде після закінчення першої частини 12 сезону. І всім до побачення.
Problueplayer пригоди, 12 сезон.